Привіт всім! Я зараз хочу показати свою нову міні-фігурку My Little Pony. Це є Твайлайт. Вона, здається, із сьомої волни. Вона прозора така от. У неї к'юті-марка іскра. І кругом багато іскр. Вона прозора така. Вона фіолетова така. Прозора. Зараз покажу, як вона буде на світлі дивитись. Так от вона буде дивитися на світлі. У неї грива фіолетового кольору. У неї грива фіолетового кольору. Тут є такий от тут ще чуть-чуть такий, можна сказати, малиновий. У неї такі отут очі. Сама вона дуже гарна. Вона мені дуже сподобалась, мені її подружка віддала. Карточки немає, але вона мені саму віддала. У неї ще такий хвостик теж фіолетовий. І тут теж чуть-чуть малинового. А ззаді теж таке от малинове. Тут в неї теж таке малинове. Вона мені сподобалась, як я говорила, в неї ще такі отут очі. Очі розового такого кольору. Дуже гарна поні, вона мені сподобалась. Такий от тут рог. Коротше, така от тут поні. І тут ще є дирочка, там не можна вставляти. І ще на тому от тут копиці пише My Little Pony. Ну, це було все всім. Це було все всім. Па-па.